чотирнадцятого лютого відновили змагання з волейболу, присвячені двадцять третій річниці виводу радянських військ з Афганістану.
Турнір розпочинався сім років тому назад і приймало участь тоді п'ять команд. Традиційно в ньому беруть участь команда міськвиконкому, освіти, медико-санітарної частини, міського відділу внутрішніх справ та військової частини.
Початок змагань проходив одинадцятого числа, проте завершився з трагічної причини. Одному з учасників стало зле, і він втратив свідомість. Йому було надано першу невідкладну допомогу, проте врятувати життя не вдалося. Чоловік помер уже в лікарні. Через три дні змагання вирішили продовжити. Для участі у турнірі було заявлено одинадцять команд. Третє місце зайняла команда пожежників З Д П О два, друге – військова частина тридцять сорок п'ять, перше – команда з управління освіти дитячо-юнацької школи спорту.